Інколи мене навідують божевільні ідеї. Як дехто мені сказав, вони навіть трохи маніячні. Цього разу в мене виникла ідея просити у людей на моєму Discord-сервері співати акапельно пісні, які їм подобаються, для запису цього відосу. Я наперед скажу, що всі, хто співав, великі молодці, і я всім дуже вдячний, е, навіть попри те, що декого прос-, ну, потрібно було благати про це, але все одно, мені здається, що вийшло прикольно, давайте це послухаємо. Отже, друга ночі, я сижу на Discord-сервері один, і до мене заходить школярик, і єдине, що мені прийшло в голову, це попросити у нього заспівати мені пісню.
Ой, у лузі червона калина, можеш?
Ну, щось спробую, але й щось не пам'ятаю текст, але спробую.
Мгм.
Ой у лузі червона калина похилилася, а ми тую червону калину гей, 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 розвесел. Я не пам'ятаю, який приспів на було "Розвеселимо" просто чи щось таке.
<chuckles> Україну розвеселимо, а калину підіймемо.
Цей шматок мене особливо радує, тому що я в нього попросив мені заспівати, і він заспівав. Хіба це не прекрасно? По-моєму, це кльово. Давайте наступне. Через декілька днів, а, я зайшов, е, на Discord-сервер до своїх друзів, і, ну, запанувала мовчанка, я подумав, блін, треба щось вкинути, і я попросив у них заспівати.
Вугілля, можеш пісню заспівати?
Ой у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? Все.
Забавно, що він теж обрав співати «Червону калину», хоча я йому нічого не говорив про це. Наступним, хто був в цей момент у войсі, був Заздрість.
Давай Рамштайн.
Ні, ні, ні.
Du. Du hast. Du hast mich. Du hast mich gefragt. Всё.
Мгм. Ладно, ви записані, шукайте себе на прошмандовках.
А потім, е, я попросив у нього заспівати ще щось інше.
Мама казала: отримуй оцінки. Мама казала: й не думай проспати. Шапку знімай, не застьобуй ширинку, всім все одно на тебе поїбати. Що нам робити, коли все хуйово? Хто нам казав, що прийдеться стріляти? Світ розсипається, нам скоро вмирати. Мама не знає, що тут сказати.
Дванадцять, сідай.
А що це таке було? Твоя власна творчість?
Е, ц
Ні, це hate speech. Мама казала.
А загалом після цього моя ідея остаточно оформилась. Я подумав, що зараз я буду звати, ну, людей, які можуть мені заспівати. Зустрічайте молодого таланта вечірнього вогника.
Ну ж, е, пісня е, той "Мертвий півень. Поцілунок". І присмак смерті на устах, вино у скронях тьмяно дзвонить, облич безтямних п'яна повіть, і твої очі дзеркала, принади грації несуть. Мені на все це наплювати, мені не знати рути м'ят і упирів, що душі ссуть. Є-є-єй. І упирів, що душі ссуть. Є-є-єй.
Це взагалі забавно, як люди мають настільки різний смак в музиці і що їм подобається. Це прикольно, це чудово. В мені це народило цей інтерес мисливця, і я почав полювати на людей, які можуть для мене заспівати. Наступною буде дівчинка, а, вона дуже сором'язлива, і ми хвилин двадцять вмовляли її заспівати що-небудь для нас.
Mm, Okay, let's try to. I'm waking up, I feel it in my bones. Ой, блядь, сука, пиздец.
Так, інколи люди занадто сильно крінжують із свого співу, що, ну, їм майже фізично боляче робити це.
Ех, Богдан, щоб тобі добре було.
Але вона переборола себе, і я нею пишаюсь.
I'm waking up, I feel it in my bones. Enough to make my system blow. Welcome to the new age, to the new age. Welcome to the new age, to the new age. Oh, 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 I'm radioactive, radioactive. Oh, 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 I'm radioactive, radioactive.
Ні, ну хіба вона не молодець? А, після цього я почав просити у друзів це в особистій почті, а, такий типу: "Йоу, у мене є кльова ідея, заспівайте, будь ласка, мені щось". Насправді я до цих пір не впевнений, чи це прикольна ідея, але мені, прослуховуючи ці пісні, мені дуже, не знаю, приємно на душі, і це взагалі приємний досвід. Я не знаю, чи ви кайфуєте, я кайфую.
Моя улюблена пісня — це "O S T з Якудзи Zero "Бака Мітай" українською.
А непоганий вибір.
Да, да.
Кайф.
Це не гаразд, не гаразд, я у розпачі. Адже так в тебе сильно закоханий. Байдуже що, цілу ніч міцний п'ю напій. Ці щасливі дні з голови не йдуть, дурним я був.
І знаєте, я взагалі не фанат аніме, нічого подібного, ніколи не дивився нічого, але це, ну, по-своєму кльово. Ну, мені здається, це чудове виконання. Дякую, Павло.
А а потім, а потім розгардіяш це покаже сестрі, от типу, дивись, от ти соромишся, с- соромишся співати, а оці у, у шльопки, подивись, які вони е, кри, к- кривоголосі, криворукі, але все одно співають. Бачиш, тобі нема що соромитись.
Ну, я згоден тут із Микитою в тому сенсі, що е, насправді соромитися немає чого. Навіть коли виходить не дуже добре, не в цьому випадку, звісно, ну загалом, типу, якщо виходить не дуже добре, е, це вс- все одно по-своєму має свій шарм, і воно заслуговує на те, щоб, ну, типу, ми це почули, принаймні один раз. Не знаю, мабуть, завжди не варто співати і приходить до нас войс і починать співати, але загалом це прикольно інколи як такий невеличкий івент. Коли я просив людей заспівати мені, в мене неодноразово запитували щось по типу такого.
Так і що, я за це гроші отримав?
Якщо е, відос набере багато мільйонів, то кожному відправлю його частку. Ніби кожній людині потрібна ще якась мотивація, ну, окрім того, що я роблю крінжовий відос. Ну ви що, охуїли?
Пісня від виконавця Lynyrd Skynyrd. Е, Пісня називається Sweet Home Alabama. Отже, раз, два, раз, два, три. Sweet Home Alabama. Du-du-du-du-du-du. Where skies are so blue. Du-du-du-du-du-du. Sweet Home Alabama. Du-du-du-du-du-du. Lord, I'm coming home to you. Du-du-du-du-du-du. Як тобі?
Ідеально, те, що треба.
Так? Що ще раз тільки вже під запис?
Мгм. Так, е, Руслан виконував два рази пісню. Е, Просто в другому шматку, який був типу чистовий, у мене почали приходити як на зло сповіщення із телеграму. І я такий, та пофіг, я зараз наріжу, типу так, щоб було, типу, як це одна пісня. Як я вже говорив, е, чудово, що люди мають різний смак, і тут, е, ну, є різні пісні. Я нікому не говорив, що потрібно співати, і люди зазвичай самі вибирали. Давайте ще трошечки української народної пісні.
Ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, праці зморена, хоч на хвилиночку в гай. Ви... е, Забув далі.
Мгм.
Хорош?
Да-да-да. Кайф, кайф.
Чудово.
Дякую, Микита. Чудове виконання. Такі пісні, мені здається, ну, принаймні у мене, коли я монтую цей відос, вони викликають е, таке відчуття співати їх. Вони ніби у мене десь на подкорці є, і я вже такий, ну, вийди, кохана, в гай, і я такий, ну, я хочу це співати. Наступний буде співати моя подруга Аліша. На відміну від решти, вона записувала уже цей войс самостійно. Це було не записано в розмові десь, типу, вона не співала це наживо. Але це взагалі нічого страшного, це так теж можна.
Мавпа тікала, тікала від мене, мавпа, мавпа не втекла від мене.
Ну, якщо ви не зрозуміли, це пісня її ж авторства. Такої пісні насправді не існує. Але мені здається, що вона по-своєму мила і чудова, і я б хотів би почути, можливо, всю пісню повністю. У мене насправді теж є така риса, коли я один, там, типу, мене ніхто не чує, мені теж подобається складати пісеньки, типу, співати їх і так далі, дратувати свого молодшого брата, і тому, типу, я це, ну, для мене це дуже близько і прикольно, не знаю. Наступним е, виконувати свою пісню буде наш друг е, Тімофей, єдиний, хто записав відео з вебкою. Я не просив про це людей, тому що я розумів, що, в принципі, заспівати е, у когось це великий стрес, а щоб ще показувати себе на камеру, ну це страх. Але я дуже радий, кльове відео. Дивимось.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто не ходить на газон? Пес Патрон, Пес Патрон. Розмінувальний чемпіон. Пес Патрон, Пес Патрон. Таких нам треба батальйон. Пес Патрон, Пес Патрон. Ох.
Це, ну, просто супер угар. Дякую, Тіма. Ти молодець. На моє щастя, погодила ще одна дівчинка заспівати тут. Я в неї не просив про це напряму, про це просив Тімофій. Але, тим не менше, це, я вважаю, чудове виконання. Я навіть не знаю, що це за пісня, але вона дуже прикольна, і мені подобається, як вона її співає. Мені теж її хочеться наспівувати.
То сталося в лиху годину, велика война сі скінчила, німці швидко так втікали, вже зброю в лісі полишали, лишили з мотором ровери, нові манліхер машингвери, від Мессершмітту бензобаки, жовнірські сапоги і різні лахи. О, Ой-ой, лихо, Микола бомбу мав під стріхом, сорок років пролежала, на сорок перший сі зірвала.
Там ще є декілька чудових куплетів, але, ну, оскільки хронометраж відео він не безкінечний, я вирішив залишити тільки один куплет і приспів. Але він все одно чудовий. Е, Емілія, дуже дякую. Ну, і я думаю, що було б трохи нечесно, якби я сам теж не крінжував разом із усіма. Тож, е, тримайте. Смарагдова пусі, клітор на завтрак, я йду до тебе з ділдо у сраці. Смарагдова пусі, коли всюди жопи, я твоя піська зі спермою в роті. Вибачте. Ось.
Поняв, дякую. Більше не співай ніколи.